Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Отже, сьогодні черговий раз поговоримо, що ж у нас відбувається на фронтах. Я одразу, як завжди, зазначу, що ми зараз з вами робимо наголос не на назвах населених пунктів, не там на чергових ста чи двохсот метрах відбитих українською армією десь там чи не відбитих, а про головну тенденцію для того, щоб розуміти, що ж, власне, відбувається на фронті, які є головні речі, які, в принципі, дуже легко можна відслідкувати, навіть не маючи доступу до якоїсь суперсекретної інформації, просто використовуючи публічні зведення Генерального штабу і те, що є в ем, джерелах масової інформації. Отже, друзі, про що йде мова? А, само собою, найголовніше, я ще раз і ще раз вас закликаю не в жодному разі сприймати в якості джерела інформації рашистські помийки, які продовжують насправді заповнювати свої ІПСО е, інформпростір, де вони намагаються показати, що ніякого наступу нормального в Україні нема, що все вони вже відбили, що ми вже все програли, у нас вже сотні танків вбиті, там знищені, тисячу солдатів вмерли і так далі. Ну, квінтесенцію цього лайна це були заяви, власне, самого бункер, бункерного ублюдка Путіна, от який розказував всі ці казки в стилі Конашенкова, що нам срака і так далі. Тепер давайте без, звичайно, навіть не будемо витрачати час на все це лайно, і знову ж таки розберемо ті головні тенденції, які зараз відбуваються на фронті, і позитивні, і негативні. Отже, давайте спочатку з негативних. На жаль, як і очікувалося, і це, на жаль, дійсно велика проблема, відсутність у України панування в повітрі одразу вилізе дуже серйозно боком. Так воно і відбулося. Тобто єдиною і головною зараз зброєю, яка дійсно діє проти нас, є поєднання російських безпілотників, якогось Зала чи Орлана, а вони є. І з, ви не повірите, друзі, не тільки вже артилерії, тому що, да, артилерію рашисти теж активно перекидають, і саме тому ви можете бачити кожен день шалені просто цифри знищених, постійно кілька десятків знищених артстволів і ер ес зе ве. Це якраз наслідки того, що росіяни намагаються е, купірувати наші прориви своєю артилерією, тим, що коли ми, наприклад, рухаємося вперед е, через мінні поля, українські війська є дуже вразливими, от вони намагаються там, підняли безпілотники, побачили і накрили артою. Ну, логічно. Але е, чим більше і чим далі йдуть бої, а бої такі великі і наступ на південному, скажімо так, фронті, е, йде вже, по суті, понад тиждень, близько десяти днів. Так от, як ви бачите, насправді арт-дуелі росіяни дуже жорстко програють, чому свідченням є величезна кількість відео, які ви можете побачити, де знищується все, що завгодно. Від найбільш аналоговнєтних солнцепьоків до там більш традиційних всяких там акацій, гвоздік, мсти і так далі. Ну, тобто наші дуже активно використовують свою скажімо так, перевагу в артилерійському озброєнні. Але у росіян є два великих козиря. Перший великий козир – це наявність величезної кількості дронів камікадзе «Ланцет». Його, їх до них можна по-різному ставитись, багато, пам'ятаю, там сміялися. Хі-хі-ха-ха, із говна і палок. Но із говна і палок дуже багато. Їх, вони сконцентровані зараз на Запорізькому фронті, і вони складають дуже серйозну проблему для артилерії, яка стоїть і стріляє, тобто до цілі, яка не рухається. Саме тому наша артилерія постійно змушена бути в русі, для того, щоб їх не накрили ланцетами. Це велика проблема. Ну а якщо відходити надто далеко від лінії фронту, ну тоді можна працювати тільки високоточними снарядами, яких, ви розумієте, теж не є безкінечними. Тому от така от не дуже приємна дилема, яка, звичайно, вимагає рішення від нас. І це те, про що там набагато більш розумні люди, ніж я, говорять, про те, що дійсно там є кілька варіантів рішення питання. Ну, найпростіше, звичайно, збільшення кількості П П О, такого, знаєте, тактичного оперативного рівня в військах. Це велика проблема, тому що, ну, ви розумієте, що стріли там і так далі радянські, вони не безрозмірні, вони теж знищуються, їх не так багато, ракети закінчуються. У, скажімо так, західних наших партнерів просто таких систем не дуже багато, типу Авенджера і так далі. Чому? По одній простій причині, тому що їх тактика боїв взагалі а, трошки інша. У них, в принципі, неможливий наступ без панування в повітрі. Тому, в принципі, будь-які, ну, а це, по суті, американська тактика, вона, як ви пам'ятаєте, будується саме на величезному пануванні американської авіації. Відповідно, для них подібної проблеми просто б не існувало, як ви розумієте, і тому їх артилерія не звикла, що її треба прикривати такими речима. Ну, у нас є так, як є, до еф шістнадцять ще не те, щоби далеко, але це точно не фактор найближчих кількох місяців, щонайменше, скажімо так, да? Тому, відповідно, це вимагає, оці ці ланцети вимагає дуже серйозного рішення, це або так питання купольного реба, тобто, грубо кажучи, коли на кожному носії є відповідний реб. Ну, тут я не фахівець, я навіть не буду лізти в ці питання, але, ну, це дуже серйозна проблема. Друга проблема, яка, правда, витікає з того, що Росія має дуже великі проблеми з артилерією, в тому сенсі, що ми їх викошуємо постійно, навіть за умови таких всіх проблем, про які ми говоримо, це, звичайно, те, що вони, я думаю, ви читали про це новину, про те, що рашисти перекинули в зону бойових дій свою гордість, ударні вертольоти «Алігатор» Ка п'ятдесят два. Ну, до речі, те, що вони їх туди перекинули, дуже активно використовують. Одразу видно по тому, що тільки за останні дні було збито, підтверджено, за даними нашого Генштаба, чотири штуки, друзі. Що говорить про інтенсивність їх використання і про те, що ми прекрасно розуміємо цю проблему і намагаємося її вирішити. Але Ка п'ятдесят два – це проблема, тому що вони здатні наносити удари, скажімо так, протитанковою зброєю з далекої відстані, з повітря, там, де ми не можемо їх дістати, наприклад, Пе Зе Ер Ка. І це теж велика проблема, тому що, як ви розумієте, вони можуть накривати наші колони з далекої відстані, нам майже нема чим відповісти.
От. Плюс третім фактором негативним є те, що як би там хто не ставився до росіян, але копати вони вміють, і устави польових військ вони виконують. І тому по тих відео, по яких ви можете побачити, де наші війська заходять на їх взяті або кинуті позиції, ну, то ж покинуті тільки після того, як вони взяті, це зрозуміло, да? Вони не тікають самі по собі. Ви можете зрозуміти масштаб того, що вони нарили. А там не те, що в людський зріст, там в два людських зроста, е- бліндажі в три наката брьовен, іноді навіть там з бетоном і так далі. Це ми ще не дійшли навіть до основної лінії оборони. Це просто, щоб ви розуміли, що вони зовсім не втрачали час оцей весь, поки вони а, розбивали собі лоба і, на жаль, при цьому і розбивали наші руки, так би мовити, які постійно цей лоб били під Бахмутом. Ну, вони не втрачали час на південному напрямку, тому всі ті, хто любить поржати над лінією Суровікіна і над лінією Тувіно, ну, я ще раз повторюю, ржати тут нема над чим. Е, смішно це, якщо ти в тилу єдиний телемарафон дивишся і дивишся бугагашеньки кварталу дев'яносто п'ять на цю тему. І зовсім не смішно, якщо ти воїн, якому треба це все це брати. От буквально сьогодні, коли я пишу це відео, я думаю, багато з вас бачило відео, ну не буду його викладати, щоб мене не забанили, від нашого сімдесят третього центру спецназу, де наші хлопці заходять в їх окопи і знищують ворога. Там дуже красиво показано ліквідація чотирьох ублюдків, причому зі зброєю в руках. От, прекрасна робота нашого спецназу, але справа навіть не в цьому. Якщо ви звернете увагу на те, в якому розмірі окопів відбувається справа, які там просто капітально-монументальні набудовані бліндажі, ви можете зрозуміти, наскільки велику роботу по побудові польових укріплень провели рашисти. Це, до речі, ще раз і ще раз до питання, чому ж ми цього не робили, наприклад, в районі того ж Чонгару, в районі Києва, ну і багато де. Окей, це зараз не про це. От, та от це негативні фактори, які досить серйозно впливають на, скажімо так, наші наступальні дії. Але тепер давайте про позитив, якого насправді набагато більше. По-перше, я ще раз і ще раз хочу зазначити, бо я все одно бачу, що на широкі народні маси впливають російські ІПСО на тему, що все, наступлення не получилось, все плохо. Ну і, звичайно, додають е, іноді західні деякі ЗМІ, які заради клікбейта і красивих заголовків уже видають, що все, наступ не вдався, від ЗСУ очікували більшого, треба вперед більше. Ну, <clears throat> я це теж коментувати з вашого дозволу не буду. Е, насправді, знову ж таки, напевно, напевно, якихось там стремительних ударів а-ля Харкові, знаєте, ну, могли очікувати тільки ті, хто не розумів, що відбувається на фронті. Я вже десятки разів вам це повторював, повторюю в десятий перший раз. Дивіться, наш наступ тут до певного моменту буде нагадувати саме те, що було під Херсоном Я нагадаю, що той наступ розпочався, по суті, з серпня місяця і потім дуже активно тривав майже два місяці дуже кровавих боїв, де серйозні прориви почалися тільки десь в жовтні, в другій половині жовтня. Плюс тоді, коли у них вже дуже серйозно почалася проблема з постачанням, ну там нам допомагали двоє знищених мостів. От, ну, в даному випадку нам буде допомагати, ну, побачимо і з мостами ситуація, але головне те, що дійсно ми тепер вже маємо ракети Storm Shadow далекі, відповідно, ми дуже активно і ефективно виносимо їх штаби не тільки на відстані там вісімдесят-дев'яносто кілометрів, які ми раніше виносили за допомогою хаймарсів, а тепер можемо бити на всю глибину десь сто — двісті кілометрів і більше. От, сподіваюсь, до речі, найближчим часом наші війська нанесуть удар і по Бердянському, до речі, аеродрому, де абсолютно неприховано, до речі, стоять от ті самі перекинуті туди на фронт ударні вертольоти Ка п'ятдесят два. Прям дуже необхідний цей удар. Ну, окей, я в жодному разі не даю порад нашому командуванню, я думаю, воно саме розбереться і саме знає, як йому діяти, просто так, по бажанню з дивану, так би мовити. Але тепер, да, щодо наших дій. Так от, з урахуванням оцих проблем, які ми описали, насправді українська армія діє досить ефективно. Так, у нас є свої втрати, і це цілком логічно, в таких умовах неможливо діяти без втрат. Але, тим не менше, навіть в таких умовах українські війська на всіх трьох напрямках, скажімо так, на цьому південному фронті, мають достатньо непогане просування. До речі, є дуже непогані просування і на Авдіївському напрямку, і під Бахмутом наші продовжують не те, що там, ну, знищувати, по суті, оці от уже цих от щелеп, які нависали, вже давно нема. Мало того, вже публічна і західна преса говорить, що наші війська заходять в Бахмут на багатьох напрямках. Так що я думаю, що зовсім скоро рашистам там стане зовсім непереливки. Але нас, звичайно, цікавить в першу чергу запорізький напрямок. Так от, там на всіх трьох напрямках наші війська мають вже серйозні вклинення. Десь вже під двадцять кілометрів, десь п'ять-сім. От. Але це вклинення, які нам дозволяють вже виходити в передполя основної лінії їх оборони, що насправді для рашистів є дуже великою проблемою. Ну і згідно своїх радянських уставів вони одразу намагаються контратакувати, намагаються підтягати якісь резерви, що для нас є дуже вигідним. От, повторюся, саме через те, що вони це роблять, психують, тому що не розуміють, де ж, власне, наноситься основний удар. І тому бояться, коли наші війська навіть дуже обмеженими насправді силами мають тактичні успіхи, які в якийсь момент різко можуть стати навіть уже цілком навіть оперативними або навіть стратегічними. Відповідно, українська армія показує дуже велику ефективність. Так, ми несемо певні втрати, і це втрати в першу чергу і західної техніки, але, ну, по-перше, я ще раз прошу, давайте не робити культа від західних танків, не уподібнюватись міністру Резнікову і Ко.
Вони нам давалися саме для того, щоб проривати оборону, і в якийсь момент часу, да, вони можуть бути втрачені. Але головне, щоб вижив екіпаж. І коли тупа русня ганяє там фотографії спаленого Бредлі, окей, але чого ж воно мовчить про те, що екіпаж Бредлі вижив? А власне, завдання будь-якої броньованої машини піхоти, якою, до речі, в тому числі є, от, власне, Бредлі, є в тому, щоб до якомога ближче до поля бою підвести піхоту за підтримки свого озброєння. Ну, якщо при цьому вийшло так, що е, техніка спалена, але екіпаж вижив або виконав і вижив, і ще й виконав своє поставлене завдання, ну, значить, це Бредлі на чотириста відсотків виконала своє, а, свою місію. Ну, але у рашиста вже, як ви розумієте, завжди залізо важливіше за людське життя, тому вони думають, що це має, має якось впливати. Ну, просто, на жаль, у нас чимало є а, совків, б, людей, які не розуміють, що відбувається на фронті, тому, напевно, для них фотографія «Все, спалили Леопард, спалили Бредлі, все, жизнь закончилась, операція провалена, нічого не получилось». Ну, от, власне, саме для цього я і записую це відео, може хтось з них подивиться його і нарешті включить мозок і зрозуміє, що ситуація зовсім інша. По-друге, наша піхота показує дуже велику навченість, такої, якої, до речі, і близько не було раніше. І якщо порівнювати цю навченість з російською, то можна сказати, що да, російська піхота досить непогано озброєна, але при цьому в плані тактики досить погано діє, тому що, да, дійсно навченість у них набагато гірша. Але завдяки дуже хорошим укріпленням і підтримки артилерії і авіації вони мають можливість триматися. Тому, звичайно, нашим військам приходиться прикладати дуже серйозних зусиль для того, щоб їх вибивати. У нас це виходить поступово, завдяки дуже точному артилерійському вогню і завдяки просто винятковій хоробрості наших воїнів, і тому, що в піхотному бою в полі, звичайно, українська армія набагато вища якістю, ніж російська. В незалежності від того, хто це мобілізовані, не мобілізовані, тим більше, вибачте, але ті частини, які пройшли підготовку в якісних західних країнах, наприклад, Великій Британії, мають, звичайно, перевагу в польовому бою над подібними утирками рашистськими. Ще один момент, який треба дуже чітко розуміти. Ми, звичайно, зараз явно, ну от тепер, я думаю, сподіваюся, всі зрозуміли, чому багато в чому в травні були це абсолютно шалені обстріли того ж таки Києва. Тому що рашисти намагалися не допустити того, щоб ми перетягали наші новітні системи П В О, яких стає все більше, під фронт. Тому що вони розуміють, як тільки ми зможемо закрити небо над нашими наступаючими частинами, ну, вони втрачають фактично всю свою перевагу. От саме тому вони продовжують кошмарити тилові міста, бо це вже насправді навіть вже не, вони навіть не пробують е, робити вигляд, що це удари по якихось військових цілях, е, по спробах зірвати нашу там якусь там підготовку до наступу, до якогось там. Ні. Це вже просто тупо кошмарення Києва, кошмарення Одеси, Кривого Рогу, Харкова, Дніпра. Для чого? Для того, щоб ми не могли перекинути зайвий Петріот, зайвий там Айріс-Т, зайвий САМП-Т туди ближче до лінії фронту, де, власне кажучи, один Петріот здатен, ну от, наприклад, подейкують збити аналоговнєтний Су тридцять п'ять на підльоті до Миколаївської області, коли він збирався нанести удар. Пам'ятаєте, в травні таке було? Ну або згадаємо цю блискучу операцію середини травня, коли Над е, Брянською областю за один, е, буквально там, те, що там день, за одну годину було збито п'ять літальних апаратів е, ворога, літаки і гелікоптери. Рашисти цього дуже бояться, тому вони будуть продовжувати наносити ці удари. Зовсім скоро, як сказав речник повітряних сил, рашисти отримують явно нову партію шахедів і знову спробують наносити нальоти більшою кількістю їх, тому що, ви бачите, останні десь тиждень-півтора у них явно через цей шалений темп використання, який вони взяли, їх стало менше, відповідно, вони не можуть собі дозволити запустити одночасно там сорок штук, як вони це в травні робили, коли це дійсно було великою проблемою. А коли їх зараз запускають там по п'ять, шість, сім штук, це взагалі не є вже проблема. Найчастіше для нашої П П О їх щелкають, як говорила бункерна мразь, як орешки. Да. От, е, тому, дивіться, по великому рахунку, що зараз відбувається, друзі, особливо на Південному фронті. Зараз іде ефект накопичення втрат і втягнення резервів рашистів в битву. Наше завдання зробити так, щоб для того, щоб багато в чому піарно утримувати хоча б якісь рубежі, які зараз є, не здавати нічого, росіяни змушені втягати все більше і більше накопичених резервів в битву. І людських, і артилерійських, і всього решта. Наше завдання все це викошувати. І тому я в черговий раз підкреслюю, я щасливий, коли ми бачимо, що вже там якісь сто квадратних кілометрів території звільнено, і такі, такі, такі населені пункти звільнені. Але зараз для нас важливіше не це. Для нас важливіше, скільки е, різноманітних частин і з'єднань противника вже введено в бій і там воює. Тому що це означає, що в якийсь момент, а він неодмінно буде, тому що я підкреслюю, зараз українська армія не вела ще і двох, і близько двох третин підготовлених своїх сил і резервів у бої. По суті, ми наступаємо на, на тактичних напрямках тактичними абсолютно силами. Так от на той момент, коли росіяни в якомусь моменті тріснуть, от саме туди, в цей, а, не знаю, пролам, напевно, буде введена величезна кількість наших резервів. І от уже тоді, коли в них не буде ні артилерії, у них буде вибита авіація, у них буде вибиті гелікоптери, у них не буде нормальної кількості а, особового складу. От саме тоді ми введемо туди, я думаю, велику частину наших з'єднань. Але я вам раджу найближчі кілька тижнів просто, скажімо так, не те, щоб не читати новини, але зрозуміти, що не буде якихось супервеликих проривів, не буде якогось супервеликого, там, не знаю, ривка, і це нормально, так і має бути, в цьому і суть. Це і є логіка подій. Якщо ми пам'ятаєте, ми з вами говорили про це, і ми говорили, що наша операція, вона буде розтягнена на кілька місяців, і її результат треба дивитися не через десять днів після її початку, а через мінімум десь місяці три. От тоді ми зможемо сказати, що оця велика стратегічна операція призвела до таких і таких результатів. І чи вона успішна, чи вона ні. Я в жодному разі не хочу сказати, що у нас нема помилок, там є свої помилки, але знову ж таки я некомпетентний це обговорювати, у мене там може бути своя точка зору, але я не є військовим експертом, я не є військовослужбовцем, тому я утримуюсь від цих е, скажімо так, оцінок. Я зараз кажу про ті речі, абсолютно, які можна знайти в будь-якому відкритому джерелі, тому, відповідно, які я можу про це говорити навіть як цивільна людина. Тому, друзі, ще раз, просто прийміть як даність. Зараз іде планомірна бойова робота. Ця планомірна бойова робота означає, що при цьому ми продовжуємо рухатись, але е, рухатись повільно. Повільно, але неухильно. Знаєте, зараз рух е, Збройних сил України мені нагадує такий, знаєте, асфальтоукладчик. Тобто, коли воно їде дуже повільно, такий от каток, воно повільно їде, але втрамбовує в землю все, що зустрічається на її шляху. І той, хто спробує цей каток зупинити, він теж буде повільно, але абсолютно неухильно закочений в цей асфальт. От десь це приблизно зараз відбувається на фронті. І тому не ведіться на рашистську пропаганду. Да, будуть втрати, да, буде там знищений якийсь танк. І що? Про що це свідчить? Взагалі ні про що не свідчить. Підкреслюю в мільярдний раз. І це, до речі, в західній доктрині. Західні танки створені в першу чергу для того, щоб врятувати екіпаж, щоб нанести враження противнику, але врятувати при цьому екіпаж. Радянська бронетехніка створювалась для того, щоб масовістю і дешевістю давити насправді от такі от дуже якісні і хороші, там, наприклад, умовні танки. Наш шлях саме західний, тому, ну, навіть якщо ми втратили леопард, це означає, що він виконав своє завдання, а люди, які сиділи в цьому леопарді, вижили. Ще один леопард ми знайдемо, а от з людьми буде більше проблема. Тому хай вони втрачають більше людей. А згідно того, що ми бачимо, це фантастика, але в наступі Україна втрачає набагато менше, ніж росіяни, і техніки, і людей. Ну, якщо це вважати неуспішним наступом, то мені здається, що це люди, які просто не розуміють, що відбувається, або, ну, трошечки в ілюзії отої переможної дурної маячні, яку свого часу ніс Офіс президента, намагаючись, не знаю, що і для чого робити, але, ну, от так от вони це робили. От така от інформація, друзі. Сподіваюсь, вона була вам корисна. Сподіваюся, що ви будете тримати, що називається, хвіст пістолетом, допомагати Збройним силам України, розуміти, що відбувається, і розуміти, що насправді все буде добре. Ми обов'язково переможемо. Плануйте, скажімо, в голові таку просту штуку, що в наш, таких наступах, які ми маємо зараз, треба просто-напросто вміти чекати, і тоді буде результат. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Полайкайте, будь ласка, його, якщо це так. Підпишіться на Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого незалежного видання і також підпишіться на наш другий канал Шоу Бісики, який ви теж можете підтримати, якщо вам е- захочеться і у вас буде такий настрій. Дякую вам за увагу. Вірте в Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України. Все буде добре, ми обов'язково переможемо.